В облдержадміністрації обговорили результати реформування лісової галузі. Наразі створено державне підприємство «Ліси України», куди увійшли чотири філії нашої області, а також міжрегіональне управління – Кіровоградська, Черкаська і Вінницька області з центральним офісом у Вінниці. Актуальним залишається прозорість, системність, професійність усіх заходів і, головне, адміністративний та правовий контроль за їх виконанням, йдеться на сторінці очільника Кіровоградської ОВА. Андрій Коломійцев відзначив подяками Приютівської селищної ради чотирьох військовослужбовців Нацгвардії України, які виявили особисту мужність і самовідданість під час безпосередньої участі у ліквідації пожежі в одному з населених пунктів Приютівської громади. Пожежа виникла на території приватного домоволодіння, тому, не чекаючи бригаду ДСНС, хлопці розпочали гасити вогонь самостійно, щоб не дати розповсюджуватися далі. 23 січня в міській раді у рамках проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» відбулася робоча зустріч, присвячена впровадженню національної стратегії 1325 на локальному рівні. Ця резолюція про створення умов для рівної участі жінок і чоловіків у подоланні конфліктів, встановленні миру, процесах відновлення, протидії безпековим викликам, системній протидії насильству за ознаками статі та насильству, пов'язаному з конфліктом. Присутні обговорили перші кроки, які допоможуть реалізувати проєкт на місцевому рівні, і вирішили створити робочу групу. Надалі напрацьовані матеріали будуть враховані під час складання та прийняття міських програм. 23 січня керівництво навчально-виробничого підприємства «УТОС» уклало меморандум про співпрацю з Олександрійським осередком Товариства Червоного Хреста України. Також було підписано договір оренди приміщення представниками Червоного Хреста, повідомили у Фейсбук-групі «Браво». 23 січня біля пам'ятної дошки, яка знаходиться на будівлі колишньої Олександрійської чоловічої гімназії, відбулася година пам'яті з нагоди 90-ї річниці від дня смерті Леоніда Чернова-Малошиченка, українського поета, прозаїка, актора, мандрівника, уродженця Олександрії та учня Олександрійської чоловічої гімназії. Олександрійців та гостей міста запрошують на благодійний концерт «Крокуємо до перемоги разом». Захід за участі вокально-інструментального ансамблю Онуфріївської тергромади заплановано на 26 січня о 12 годині. Місце проведення – Олександрійський районний будинок культури. Кошти, зібрані під час концерту, будуть передані на потреби Збройних сил України.
Стартувала акція від молодіжного парламенту «Ворожу літературу на макулатуру». Протягом місяця щодня, окрім вихідних, з 14 до 16 години юні парламентарі будуть збирати російськомовні книги для наступної утилізації і збору коштів для ЗСУ. Наразі відомо про 10 пунктів прийому: перша, восьма, дев'ята, 10, 12, 15, 17 школи, літ, другий садочок, а також центри дитячої та юнацької творчості. Долучитися може кожен.
У середу, 25 січня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі 5 градусів морозу, вдень до мінус 1. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 2 метри на секунду.